Доброго вечора, мої любі! От і настав час вечірньої колисаночки. Зараз я розповім вам казочку, а ви мені поставите лайк та підписку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казочка про життя-буття інків-анунаків. Перші анунаки прибули на землю, бо шукали собі рідкісні копалини. Їх потомки, інки, донині живуть на нашій планеті. По землі вони пересувались в підводних човнах. Їхні передові технології дозволили їм добувати рідкоземельні метали. Вони легкістю пробурили нашу землю, звідти фонтаном почала бити нафта. Тут же вони зробили заправку і переробний завод. Одночасно з цим вони почали розвивати хімічну промисловість, вирощували штучні алмази, які далі використовували як джерела енергії, збудувавши піраміди з них. Піраміди ж були під водою і на землі, на поверхні. Завдяки пірамідам з'явилась можливість вирощувати опіумний мак. Анунаки дали спробувати опіумне молочко атлантам. Під час перерви під деревом вони скуштували його, і почались дива. Зебри літали на крилах, у восьминогів з'явився рот ящура, крокодил мав щупальця восьминога, а також живий крокодил дружив із астронавтами, у нього виросли за спиною крила. Отака дія була опіумного маку. Командир, учений Анунак, почав навчати атлантів будівництву льодових замків. В льодових замках можна було жити, там було тепло, там вони вирощували тюленів, моржів, знімали шкури й будували юрти-яранги. Під контролем Анунака проходили навчання по будуванню цих фігвамів.
У високих холодних горах тут було дуже тепло. Шкіри зігрівали всіх. Новітні технології дали можливість вирощувати лікарський канабіс. На безкрайніх просторах, де раніше лежав сніг і лід, з'явились поля лікарського канабісу. Анунак злетів на гору. Атланти, стюкувавши коноплю, загрузили лам і поїхали в біолабораторію на горі. В лабораторії коноплю збагачували й отримували канабіс. Потім доставляли ламами його вниз на човни. З човнів перегружали на зорельоти, а далі уже фасували в галактичні мішки і перевозили в наукові центри. У вільний час атланти ходили на узбецькі базарчики, скуплялись в рибних рядах, спробували суші, роли та ласували морозивом. Увечері почистили зуби і лягли у ліжечка спати. Ранкова кава збадьорила учителів анунаків. Почались навчання. Були уроки з фізичної культури, біології, механіки, потім тренування з водного поло та навчання їзди на конях на іпподромі. Далі були кулінарні рецепти. Заняття по стоматології проходили дуже успішно. Навчали атлантів їсти рибу ножем і виделкою, збирати морські водорослі. Далі зорельотом перемістилися в підводне царство Атлантиду. Там вивчали двигуни внутрішнього згорання та вігвами, які працювали по принципу дзиги. Також у них працювали і всі їхні кораблі. Космічні кораблі вігвами з великою швидкістю прилетіли на побережжя Індійського океану. Там їх зустріли дивовижні бабуїни. У їх була своя цивілізація, свої роботи. Анунаки зустрілися з королем бабуїнів і провели перемовини про співпрацю.
Цивілізації Атлантиди, які були разом. З бабуїнами, черепахами створювали маленьких діточок та морських свинок, створили Халка, створили скорпіона Лева, царя звірів, панду, схрещену з левом, і через портали добрались у свої ліжечка. Почистили перед цим зуби і лягли спати. Тож і вам солодких снів, тихої і мирної ночі.